Вітаю вас, шановні садівники та городники! Гостювала я у куми у селі під Миколаєвом і подивилася на її врожай картоплі. Чиста, красива, велика бульба без сліду дротяника. А ще на великі соковиті томати. А виявилося, що допомагає їй в цьому звичайне березове листя, яке вона щорічно збирає восени біля будинку у мішки і зберігає до весни. Чому саме березове листя? Бо в ньому міститься дьоготь, а дротяник його дуже не любить. І, думаю, багато хто з вас застосовував покупний дьоготь, поливаючи ним картоплю. Але варіант з березовим листям більш м'який і безпечний, і безкоштовний. А ще березове листя є ефективною мульчею. І як же моя кума використовує оце сухе березове листя? По-перше, під час посадки картоплі в лунку вона додає жменю березового листя, а також частину використовує при посадці томатів і огірків. Крім того, що березове листя служить відлякувачем від шкідника, воно ще буде додатковим живленням. Другий варіант використання листя – під перекопування. Якщо листя зібрано багато, а це десь 8-10 мішків, то вона розсипає його суцільним шаром під мотоблок, коли чоловік починає орати землю. І виходить, що і садить картоплю в землю з листям, і їй же підгортає. Земля буде пухнастою і без дротяника. І ще, березовим листям восени вона укриває грядки з часником. Земля під листям м'яка і бур'яни погано проростають. І ще дуже важливий момент, що волога зберігається, земля не пересихає, не вимерзає, листя як мульча працює просто чудово. Ось такий корисний засіб – це березове листя. І якщо у вас є березовий гай поруч з будинком, то не полінуйтеся, зберіть листя для майбутнього врожаю.